Добре, кажете, треба триматися правіше. Е, а орієнтир по чому має бути?
По... Будемо орієнтуватися, якщо немає дорожньої розмітки, бачимо, да, по листю, <laughs> по бордюру дивимося, тобто яка певна
По листю? Виїжджаємо на вулицю Відродження і хотіли е, би отримати коментар від пані Наталії е, щодо відсутності розмітки, як вона впливає для учнів.
Ну от зараз закінчується в нас розмітка, ми з'їхали з перехрестя до організованого круговий рух.
Пішоходів пропускаємо?
Так, звичайно, звичайно, пішоходів завжди має бути повага до всіх. І бачимо, тут в нас розмітка закінчилась, лише є розмітка, яка розділяє транспортні потоки.
А як зрозуміти, скільки тут смуг руху?
Е, ну, в правилах дорожнього руху водій е, кількість смуг визначає, якщо немає знаків або дорожньої розмітки, по ширині проїзної частини.
Ага.
Смуга для руху в нас має бути скільки? два сімдесят п'ять, не менше, так? По стандартам.
Ну, зараз три метри стандартно не йде.
Ну, зрозуміло, що тридцять ще безпечніше, бо того, що безпечний інтервал для роз'їзду.
Ага.
І бачимо, ми говоримо під час навчання учневі, значить, тримайся якомога правіше.
Ага.
Все, він не розуміє, куди йому далі їхати, де його смуга ця правіша.
Ну, тим більше, що ще автомобілі припарковані були.
Да. Деякі водії вважають тут, наприклад, що в нього три смуги, а не дві.
А скільки тут смуг?
Тут, як на мене, тут дві смуги, три, напевно, тут забагато, якщо я не помиляюсь по ширині проїзної частини, але кожен водій <laughs> бачить це все по-своєму, і кожен вважає, там, чи тут дві, чи три смуги, це є небезпечно.
Ну, бо просто...
І бачимо, що важко орієнтуватися під час навчання учневі, бо того, що він ще не впевнений водій, в нього немає досвіду, і це створює для нього.
Добре, кажете, треба триматися правіше. Е, а орієнтир по чому має бути?
По... Будемо орієнтуватися, якщо немає дорожньої розмітки, бачимо, да, по листю, <laughs> по бордюру дивимося, тобто яка певна відстань десь там до метра, ну не метр, десь півтора має бути безпечно від бордюру, і рухаємося так якомога правіше, помалесеньку.
По листю?
Дуже часто це заважає на іспитах, під час іспитів в сервісному центрі для учнів, які складають іспит. Якщо немає, відсутня, бачимо знову ж таки розмітка. Тобто деяка смуга, в когось тут три смуги, в когось дві, і дуже небезпечно це для учня.